Коли ми починаємо проект, для нас завжди існує три шляхи. Перший шлях – це налаштувати готове рішення. Тобто, якщо бізнес досить простий і дійсно якісь стандартизовані процеси, невеличкий інтернет-магазин, дуже просто можна взяти готове SaaS рішення чи рішення якоїсь коробки і до нього адаптувати свій бізнес. Навіть є такі випадки, коли рішення допомагає бізнесу, коли інтегратор в своїх розробках зайшов далі в розвитку, ніж бізнес. Такі випадки бувають, і тоді дійсно для бізнесу це дуже, дуже виграшна ситуація, тобто він через рішення набуває відповідного досвіду, і такі проекти досить вдалі. До речі, це найбільш такі та категорія проєктів, які полюбляють системні інтегратори. І ось коли до них звертаються з більш складними проєктами, вони так відверто потім не на мікрофон кажуть: слухайте, я більш зароблю, якщо я продам якихось систем стандартних рішень, от, в мене їх беруть, в мене ніяких проблем потім немає, це для мене постійні клієнти, які їх потім супроводжую, і це постійні гроші, постійний потік без усяких потім проблем. Інший шлях – це кастомізувати під власні вимоги вже якусь базову платформу. Тобто це не розробка з нуля, це вже багато цих інструментів є у коробці, в наявності, вони так чи інакше підходять для бізнесу, але потрібно допрацювання, доробка і налаштування. Тут існує багато маніпуляцій з точки зору no-code, low-code. І так виглядає в рекламі, що нібито можна взагалі, не використовуючи коштовні ресурси фахівців з програмування, дуже легко адаптувати. Так, в деяких випадках це можливо, але зазвичай це проєктна команда, де потрібно розробляти архітектуру, інтеграційну архітектуру, взагалі дивитися, як буде виглядати IT-інфраструктура, дивитися на її розвиток і мати повноцінний цикл розробки, починаючи зі збору вимог. Тобто тут вже потрібен дуже високий рівень проєктний досвід в управлінні проєктами. Ну і третій шлях, він найбільш складний, але теж присутній, на диво присутній, він дуже коштовний, дуже ризиковий, це унікальна розробка свого софту. І на ринку є й такі компанії, які ще в 90-х, мабуть, почали розробляти свої платформи і зараз продовжують і утримують команду. Ну, на одному з наших кейсів це компанія національного масштабу, вона утримувала більш ніж 30 розробників різноманітних. Тобто IT-команда 30 людей – це дуже велика IT-команда, це повноцінна продуктова команда. При тому ця команда могла б розробити продукт на ринок, але так практично ніколи не відбувається. Чому? Тому що, знову ж таки, це не спеціалізоване IT-середовище. Будь-яка команда, яка працює, наприклад, там в дистриб'юції для крупного дистриб'ютора чи ще на якусь компанію, Взагалі вона може створювати тільки внутрішні продукти, і дуже рідко, коли це вдається зробити продукт, який можна потім продавати. Я таких випадків не пам'ятаю, щоб хтось зробив такий продукт.